Вітаю глядачів мого каналу. В ремонті протектор інспектор Sinus 500 Інвертон Польська. Отак от. Так, по проблемі не включається взагалі. Тестером пробігся, подивився, транзистори цілі, вигорівші лише запобіжники. Транзистори тут, до речі, стоять ось такі, можливо, кому цікаво. Якесь китайське неподобство. Ну, вони цілі. А запобіжники, бачите, згорівші. Тому я думаю, що зараз заміняться запобіжники, і оцей інспектор Sinus, він запрацює. Замінив запобіжники, приєднав живлення 12 вольт. Включаю. Та-дам! 230 вольт. В ремонті перетворювач напруги Datou Boss на 2 кВт. Це нова модифікація, і у деяких користувачів виникають складнощі з реалізацією схеми АВР, тому що для вімкнення цього перетворювача на передній панелі розташована ось така кнопка, і для подачі команди на вімкнення необхідно її утримувати. Тоді після певного часу інвертор запускається, кнопку можна відпустити, він продовжує свою роботу. І для виключення цього інвертора необхідно також утримувати цю кнопку. Так ось, коли у нас там в щиті АВР стоїть якесь реле, тобто воно може замкнути контакти, команда на включення піде, а ось на вимкнення перетворювача вже ніякої команди прийти не може. Тому, який вихід з цієї ситуації? Власник тут вже щось намудрив, в нього злетів цей роз'єм, і, коротше, він сплутав його, поставив, тобто не отак, розвернув, і виходить, що полярність живлення на цю плату прийшло туди, куди не треба, плата згоріла, і інвертор перестав взагалі запускатися. Тому для вирішення цього питання, якщо вже хтось спалив або планує зробити, я ж кажу, включення від окремого комутаційного обладнання, то можна взяти ось ці два провода, зелений і червоний, їх перемикаєте, інвертор запускається, розмикаєте, інвертор відключається. Давайте я продемонструю. Тумблер раз, вверх. Перетворювач запустився. Все, напруга на виході пішла. Для того, щоб виключити, тумблер вниз. Все, нічого не згорає, нічого не димить. В ремонті гібридний інвертор Victor NM 3200, 24 вольта вхідної напруги, 3 кВт вихідної потужності. Так, зняв з нього кришку, побачив тут уже наслідки втручання. Дивіться, тут, по-перше, ну, радіатор на блоку живлення. Ну, що це таке?
От стоїть штатний, його не вистачало. Ну, тобто, якщо гріється транзистор, значить цьому є причина. Тобто, по заводу, ну, цього радіатора достатньо. Ну, наліпили, навертіли, непонятно для чого. А по-друге, щось тут одірвали силікон, щось до того діода намагалися добратися. Ну, то таке. Датчик струму, бачите, зрізана кришечка. Ну, при тому всьому, що це, бачите, вхід ПВ, доріжка, і це датчик струму по входу сонячних панелей. Питання. Ну, була проблема по сонячним панелям? Ну, наскільки мені відомо, не було. На що це було зрізати кришку з датчику струму? Ой, блін, так, що тут ще із того, що я побачив? Щось тут відігнуто, щось тут тикали, маркером підписували, можливо, щось є і пробите. Ну, а із такого, що візуально вже одразу помітно, це пробитий транзистор по низьковольтній стороні. Ну, скоріш за все, я так розумію, десь і тут є коротке замикання, тому що при короткому тут зачасту вибиває транзистори зі сторони акумуляторної батареї. Висунув плату із корпусу і перше, що побачив, це різану доріжку навколо роз'єму основної плати керування гібридного інвертора. По-друге, це паяні абсолютно всі транзистори, діод у високовольтній частині, або для перевірки, або для їх заміни, це мені вже невідомо. Так, третє, це бачу, що якісь були маніпуляції по лінійному стабілізатору 7805. І враховуючи, що тут такий великий полігон, скоріш за все, паяльник нормально не прогрівав, із-за чого ось так от заводили або пінцет, або шило під ножку. І при деформації лопнув корпус деталі. Також щось тут у нас паялося. Шимки, обв'язка начебто не тронуті. Так, датчик струму бачу, що паяний, або відпаювався повністю, ну, чи на подивитися, чи для перевірки. Хоча що тут перевіряти, я не розумію. Так, щось у нас тут було підпаяно, щось замито. Далі, бачу, ще мінялися низьковольтні транзистори. Це прекрасно видно по тому, як загнуті ніжки, можна навіть сказати, які транзистори стоять з заводу, а які замінили. Тому що бачимо, ось ці мінялися 100%, а ось на цьому радіаторі бачу, що три залишилися рідні. Ось цей, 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 це у нас по заводу стояли, а оцей четвертий вже мінявся. Ну і відповідно всі інші теж.
Так, ще не помітив попередньо, що тут ось така історія. Ніхто не міняв термопрокладки, а взагалі, коли транзистор відриваєш від цієї термопрокладки, вона гарантовано розривається, ну, відповідно, необхідно її міняти. Але тут вирішили, що міняти її не треба. Ну, ось приблизно такі сліди залишаються під фланцями деталей, із-за чого якби прокладка вже не виконує свої функції. Так, ну, це таке на перший погляд, що я бачу. Коротше, зараз буду все розпаювати, дивитися, що тут як. Треба хоча б перевірити плату керування, тому що якщо з нею зараз якась біда, то вся робота по силовій частині може піти коту під хвіст. Тому що якщо мертвий процесор, то можна нічого далі не робити. Почав роботи по платі, демонтовані всі згорівші транзистори по високовольтній і по низьковольтній частині. Наразі буду займатися перевіркою обв'язки, тобто всі резистори, стабілітрони, діоди. Встановлено всі нові транзистори, запаяні, марафет по платі навів, 7805 замінив, поправив пайки, ось тут по датчику струму були якісь непропаї. Ну, загалом, все, що міг, все, що побачив, я зробив. Так, подаю живлення 15 вольт від лабораторника, обмеження на рівні 300 мА по струму. Для запуску генерації необхідно замкнути виводи оптопари. І тепер стаю крокодилом на мінус і щупом на затвор одного з польових транзисторів. Це у нас низьковольтна частина. Ну, другий транзистор, третій транзистор, четвертий. Я так поза кадром вже пробігся. Тепер можна взяти, стати на затвор одного з транзисторів синхронного випрямляча. Так, не видно. Ось так буде краще. Ось така форма сигналу у нас на транзисторах синхронного випрямляча. Вони знаходяться ось тут. Так що, ну, наразі якихось проблем я не бачу. По оптодрайверам все продзвонив, обв'язка ціла, тому там питань не повинно бути. Так що відпаюю зараз живлення, звідси знімаю крокодили, все зайве прибираю і спробую запустити нові транзистори, прокладочки, все гарно, красивенько, ну майже завод.
Інвертор частково зібраний, залишилось вдягти оцей пластиковий дифузор, докрутити деякі винти, але то буде після перевірки. Наразі подаю 27 вольт живлення, давайте трошки менше, 26. Обмеження по струму на рівні 5,1 ампера, ну максимально, що може мій лабораторник. Так, пробуємо включити. Перше ввімкнення. Так, очі. Є, напруга на виході піднялась. Це каже про те, що первинний DC-DC перетворювач працює і нарізка синуса у нас також робить коректно. Давайте спробуємо маленьку лампочку приєднати в якості навантаження. Так, світить, не блимає, стабільно. Так, 220 вольт показує по входу. Ну, тепер давайте спробую подати мережу. Приєднано в мене через лампу розжарювання. Подаю 220. Так, інвертор пищить. Мережу побачив. 227 вольт по входу. Ну і тепер давайте глянемо, чи з'явиться у нас зарядка. Так, о, 28 вольт стало. Все. І зарядка, відповідно, у нас також працює. Так, ну це чудово. І тут у нас індикація також є. Все в повному порядку. Так, 28 вольт. Ну, а було 26, пам'ятаєте, виставляли. Все, тепер можна приєднати до акумуляторної батареї під навантаження і подивитись, що він видає. Тепер гібрид має фінальний вигляд. Зафіксував всі роз'єми, ті, що знімалися, на вентилятор, на дисплей, на кнопку, тобто все пролито силіконом. Також ті місця, де були якісь незрозумілі втручання, також додатково пролив силіконом. Зняв ось цей радіатор великий, він тут ні до чого і там взагалі не потрібен. Так що, ну, по інвертору, я ж кажу, питань вже немає. Я його перевірив, заряджає, навантаження тримає, тому можна його збирати вже і відправляти власнику. Ну а кому сподобалось, дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі, зауваження, ваші враження щодо якості виконаних робіт. Ну і загалом ваші думки з приводу можливого покращення якихось моїх робіт. Все, на все добре, до нових зустрічей.